Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На CNN вийшла нова колонка Валерія Залужного та коментар до неї, що в ній читається: заклик нести політичну відповідальність за непопулярні кроки. Констатація неефективності західних санкцій щодо Росії, план якимось чином на фронті можна мінімізувати людські втрати, чіткий таймінг, коли можна реалізувати намічений план, які будуть наслідки появи цієї колонки. Боюся, що невтішні, пише Віктор Шлінчак. Залужний мало не зі сльозами на очах просив Зеленського вивести війська з Авдіївки. Той відмовив, і офіцери пишуть, що зараз там ситуація критична. В місто уже прорвались офіцери. Лапін зазначає, що потрібна арта та додаткові підтримки. Ситуація перейшла від червоної лінії. А от професор Зіновій Бібрецький щодо цього пише наступне: "Я не тряпці, треба привід зняти Залужного". Білд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки, проте Зеленський відмовив йому у цьому і 30 грудня особисто поїхав в місто на лінію фронту, щоб підтримати бійців ЗСУ. Раніше Зеленський також наполягав усупереч думці Залужного на отриманні Бахмута влітку 2023 року. Хуцпа і цинізм найвищої проби від хаяца ухилянта, який не слухає поради свого генерала головнокомандувача. Головнокомандуючий армії мусить просити президента відвести війська, тому що вирішує ставка, якою керує Зеленський. Генерал Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від РФ, а й від самого Зеленського, написав Саймон Шустер у книжці The Showman. РФ виснажує оборону України, поки Зеленський воює зі своїм генералом, пише Блумберг. Виглядає, що я не лох Оманський вирішив виконати дембельський акорд перед своїм кремлівським замовником. А після статті Залужного в CNN наш закомплексований уклоніст знову відчує себе приниженим і падіння Авдіївки використає як привід. Бібрецький підкреслює, на CNN вийшла нова програмна стаття головкома Залужного. Головнокомандувач ЗСУ, змінився план війни. Перший комент про сучасне планування військових операцій у російсько-українській війні. Боротьба за ініціативу. Залужний дав інтерв'ю західній пресі, де розповів своє бачення про безконтактні бої, що зменшать людські втрати, а також мобільність і тактику. Силам оборони необхідно створити нову державну систему технологічного переозброєння. На це необхідно до 5 місяців. У 2024 році нам потрібно основні зусилля зосередити на створенні системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень, як наслідок у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Жодного слова про 500 тисяч мобілізованих, зате багато про новітні види озброєння, роботу та кіберзасоби, безконтактність бою, гнучкість і оперативність. ПС. А є десь хоча б якась програмна стаття від Зеленського про підготовку армії і держави до сучасної війни? На Банковій завтра буде істерика, у Мар'яни знову буде припадок. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.